В цьому відео я розкажу про нашу першу подорож в Діснейленд, про ціни, про наші враження і чи хочемо ми повернутися ще раз сюди. Так як ми побачили лише один парк, найперший Magic Kingdom. На парковці зустрічають людей маленькі бусики і підвозять до потяга, бо насправді це все дуже великі відстані і добре, що таке придумано і є така функція для людей. Парковка нам обійшлась тридцять доларів. Вхід у парк коштував сто сімдесят дев'ять доларів на людину. Нас було троє. При вході ти одразу потрапляєш в казку, тому що видно цей замок. Замок з наших мультиків, які ми дивилися ціле наше дитинство. І це просто мрія сюди попасти. Ну а далі, коли ти сюди потрапляєш, ти біжиш на атракціони. За цілий день ми обійшли всі атракціони. А щоб це все встигнути, ми розібрались з додатком і оплатили ще сто доларів за те, щоб проходити без черг або з меншими чергами, бронюючи собі годину, коли ти підходиш на атракціон. Це дуже зручно, тому що коли ми бачили звичайні черги в цю спеку, чесно, нам здавалося це просто найкращим рішенням. Є черга і для платної лінії, але зазвичай вона проходить через якесь приміщення з кондиціонером, що трошки облегшує у спеку очікування. Тому моя вам рекомендація: обов'язково скачуйте цей додаток і купляйте цю платну лінію, щоб трішечки скрасити своє перебування, особливо якщо це літня пора. А взагалі я рекомендую їхати сюди в трішки прохолодніший період, хоча б в двадцять градусів, бо ми були в тридцять чотири градуси і це було дуже спекотно. І додатково витрати на їжу та напої ми купляли, також мали деякі снеки з собою, це все індивідуально. Отже, висновок, чи варто їхати в Діснейленд? Однозначно так, особливо якщо це ваша мрія дитинства. І на завершення прекрасного дня був ось такий салют.